Отже, давайте з вами розбиратися в е, цих процесах. Плюси та мінуси ось такого рішення, коли студенти-бакалаври віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років за наявності певного пакету документів мають можливість виїжджати на стажування за кордон на продовження навчання.
Рішення абсолютно правильне, я вважаю, і той, ну, то, що вже Кабінет міністрів запровадив, воно не буде сприяти ухилянтам, воно не, якщо при правильній організації, правильно ви сказали, воно не дасть можливості для якоїсь побудови нової схеми для виїзду за кордон. Чому? Тому що навіть якщо проаналізувати цю постанову, там крім базових документів про освіту, це є квиток, який засвідчує, що ви дійсно студент, контракт з вузом, направлення там чи запрошення від вузу, да, про те, що ви їдете. Обов'язковим документ має бути військово-обліковий документ. Це там, наприклад, або військовий квиток, або тимчасове посвідчення, де стоїть офіційний е, печатка військового Т Ц К С П, по старому військовому комісаріату, да, про те, що студент має відстрочку. Тому абсолютно нормально, що людина, яка чітко дотрималася букви закону, яка навчається, яка і так по двадцять третій статті закону України про мобілізацію має право не нести службу, тому що це студент. І якщо ця людина добросовісно прийшла в військовий комісаріат Т Ц К С П, стала на військовий облік, пройшла меди-, медичну комісію, отримала офіційну відстрочку від Т Ц К С П на шість місяців, то чому ця людина не, ма-, не повинна мати право виїхати за кордон? Я вважаю, що вона має таке право, вона абсолютно законно дотримується всіх вимог, вона стоїть на обліку, така людина на зв'язку з Т Ц К С П. Це не може бути ухилянт. Чому? Тому що навіть якщо така людина порушить потенційно, так, от, срок перебування за кордоном і не повернеться в Україну, то Т Ц К С П абсолютно законно будуть мати право відкрити кримінальне провадження по цій людині і оголосити її в розшук. Тому е, як запобіжник, запобіжник, да, який буде спрацьовувати точно, е, він є, передбачений законом. І я впевнений, що ці студенти, ну, вони е, там будуть дотримуватися законодавства, тому що процедура розумна, процедура прописана адекватно, крок за кроком, і вона дає можливість українцям, молодим українцям, амбітним амбі-, українцям отримувати освіту, зростати професійно і, ну, підтримувати українську економіку. Да? Тому ця ініціатива адекватна.
Пане Андрію, ви сказали дуже важливе слово – добросовісний. Якщо людина добросовісна, якщо людина недобросовісна і по закінченню терміну навчання приймає рішення залишитися в тій країні, де він проходив навчання, тоді які є механізми повернути цю людину для притягнення до відповідальності?
Кримінальне провадження, повідом... заочне повідомлення особі про підозру, оголошення особи в розшук, виставлення в Інтерполі карточок червоних і відправлення міжнародних доручень в ту країну, де куди він поїхав, для затримання особи і депортації в Україну.
Угу. Тобто притягнути до відповідальності можливо, якщо раптом хтось вирішив таким чином схитрувати, спеціально вступив на ось ці дозволені спеціальності і таким чином вирішив виїхати за кордон.
Е, так, механізм він є, він робочий. Єдине, що потрібно, щоб правоохоронці цей механізм використовували. Да? Е, і тут дуже важливо розуміти, де запобіжник саме. Да? Саме запобіжник – це е, відстрочка від Т Ц К С П. Отут запобіжник, тому що, наприклад, якби ви виїхали там, ну зараз візьмемо яку там найбільш така розповсюджена схема виїзду ухилянтів, да, там через систему шлях, наприклад. Да? Тобто, коли ти їдеш по шляху за кордон як волонтер, ти не стоїш в Т Ц К С П на обліку, можеш не стояти, відповідно, можеш не, не проходити медичну комісію і відкрити відносно тебе кримінальне провадження за ухилення неможливо, тому що повістку вам відправлять на, на адресу, де ви там зареєстровані, ви повістку офіційно не потримали, але е, довести умисел ухилення від е, мобілізації неможливо. А коли ви прийшли, стали на облік, пройшли медичну комісію, розписалися в всіх документах про те, що ви ознайомлені, що через шість місяців вам знову треба з'явитися до Т Ц К С П для е, від продовження відстрочки, і ви це умисно не робите, це прямий умисел, е, пряме доказ того, що ви вчиняєте злочин. І відповідно Т Ц К С П передасть інформацію щодо вас, якщо ви через шість місяців не явитеся повторно на Т Ц К С П, передасть до правоохоронних органів, і далі просто, як кажуть, справа техніки, да, просто процедурні моменти, і ви вже...
Угу.
От, е...
До речі, ще один цікавий момент. Чи це рішення, знаєте, не створить такий маневр для маніпуляцій, коли дедалі більше людей будуть вступати на дозволені спеціальності фармацевтичного, ветеринарного, медичного напрямків? Для того, аби просто виїхати за кордон.
Ну, дивіться, ну, а що в цьому, що в цьому поганого? Да? Ну, що поганого в цьому, що люди вчаться, що люди підвищують свою кваліфікацію, що...
Нічого поганого. Я кажу про те, що є варіант, що вони потім не будуть працювати за вибраною спеціальністю і обирають тільки для того, аби виїхати за кордон її.
Ну, дивіться, ну тут треба вибирати одне з двох, значить, менше, з, менше, меншу проблему треба вибирати, да, як там, от, от вибери менше з двох зол, да, там, чи з двох зла. Е, от, е, тому, е, ну, забороняти людям навчатися – це не конституційно, це неправильно. Е, як на мене, їм треба дати дозвіл це робити, але дуже важливо, дуже важливо просто врегулювати, ну, ці запобіжники поставити, які будуть, ну, люди будуть повинні, люди повинні розуміти, що якщо ти використаєш цю схему з наміром і умислом перетнути кордон, то по тобі буде кримінальна відповідальність. Е, і, і, коли, і, і обов'язково невідворотність покарання. Да? Тобто, що повинні ці люди чітко розуміти, що якщо ти виїхав і не повернувся, по тобі кримінальна справа. Тоді воно буде працювати чітко. Ті, хто хочуть вчитися, ті, хто переслідують благу мету, в них все буде добре. Ті, хто щось задумали незаконне е, і використали е, ну, оцю благу мету для українців, для України, для студентів, і використали її в своїх корисних цілях, ці люди повинні бути покарані. Е, якщо правоохоронна система спрацює, то все.
Пане Андрію, а тут питання від глядачів. Ви говорите про запобіжники, про те, що мають працювати правоохоронні органи. А ось такий варіант пропонують наші глядачі. Коли за кордоном ось цей чоловік одружується, народжує дітей, чи це стане, знаєте, якимось таким додатковим способом для того, аби уникнути ось цього покарання і залишитися за кордоном?
Не, не допоможе. Дивіться, навіть зараз, навіть до введення постанови це ніяк не допоможе.
Не допоможе.
Тому що навіть, допустимо, як, о, теоретично може бути що? Е, є інша підстава не нести службу, це троє дітей, ми знаємо, двадцять третя стаття закону про мобілізацію. І якщо ви, наприклад, виїхали за кордон і швиденько там е, вам вдалося мати трьох дітей, е, і, і ви багатодітний батько, то все одно ви повинні повернутися в Україну і змінити свою підставу в Т Ц К С П з студентства на троє дітей. Але все одно треба з'явитися в Т Ц К С П, принести відповідні документи і довести, що у вас підстава для відстрочки змінилася, і отримати військово-обліковий належний документ. Якщо ви цього не зробили, то ви такий самий злочинець. Да? Тобто фактично по вас кримінальну справу відкриють, в розшук кинуть, затримують, привезуть, посадять в СІЗО, а потім, коли буде обиратися запобіжний захід, будете показувати документи, що у вас троє дітей.
Угу.
Розумієте?
Так.
От, от отак воно буде працювати. Тому якщо ви не хочете показувати, що у вас троє дітей в суді, а хочете нормально, легально перебувати за кордоном, вам все одно треба повернутися в Україну, прийти в Т Ц К С П, принести відповідні документи, легалізувати свою відсрочку, і після цього, раді Бога, їдьте далі собі за кордон, як, ну, видно до букви «З».
Зрозуміло. Так, ось тут почули і зафіксували, пане Андрію. І ще один момент стосовно того, що президент хоче передати на розсуд вищим навчальним закладам визначати список тих студентів-чоловіків, які мають право їхати на навчання за кордон. Як ви оцінюєте цю ініціативу і чи не буде якраз ось тут того коридору для ухилянства, про який зараз всі говорять?
Ну, дивіться, хтось, ну, це абсолютно нормальна логіка. За будь-які дії хтось повинен нести персональну відповідальність. От президент і намагається цю персональну відповідальність перекласти на керівників вузів. От, якщо керівник вузу допускає якісь корупційні дії або зловживання з, зі свого боку, то до нього прийдуть працівники Служби безпеки України, прокуратури України, вручать йому підозру, і він поїде е, в те саме СІЗО і далі з перебуванням там строку відбування свого покарання. Е, якщо ж, і, і, це, і це правильно, да, тому що керівництво вузу повинно тричі задуматися перед тим, як щось робити незаконне. І хтось повинен нести персональну відповідальність. Якщо це буде не керівник вузу, то повинна бути якась інша особа, да, там, я не знаю, в міністерстві в якомусь профільному відповідальна особа, або будь-де, яка повинна нести персональну відповідальність за оці процеси. Е, і це правильно.
Зрозуміло.
Да? Ну, не може, не можуть відбуватися процеси від е, персона... без персонально відповідальної особи. Тому що тоді якраз буде корупція, будуть схеми і буде все інше.
Так. Так, пане Андрію, дякуємо вам за фахові роз'яснення, за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру, зафіксували ваші думки. І тут ми якраз підходимо до того, аби найголовніше працювали належним чином наші правоохоронні органи і всі можливі корупційні схеми вони виявляли, притягували винних до відповідальності. Андрій Приходько, адвокат і доктор юридичних наук, був із нами на зв'язку.